Так, всім привіт, всім гарного дня. Не знаю, коли відео вийде. Якщо знов в неділю вийде, не сиділа я в неділю виноград, не садила. Не сіяла я градки в неділю, не сіяла. Це був будний день. Відео моє зняться і за тиждень, і за дві неділі, коли я його викину. Як ви цього не можете зрозуміти? І весь час одно і те саме, одно і те саме, яка ти безбожна, ти в неділю то те робиш, то те робиш. Так, саджу виноград. О, той, той же я роздерла. Ой, Боже, що ж то так мене коле? Щось в капцеві залізло. Ну да, в капець колюх заліз. О, бачите? Ось, оце той, що я садила. Дивіться, які корінці має файні. А цей не знаю. А ні, має. Я думала, він не, не живий. О, цей має. А ти що? Ой, цей має. А ти що? Тоже маєш? Той має. Ну, коротше кажучи, всі до одного мають корінці. Навіть оцей бідненький корінчики теж має. Ну, ми потикаємо. Ой, так, саджу я по два в ямку. По два. Ось, один саджу з кращим корінцем. Бери воду лий в ямки, сину. Один з кращим, другий з хужим, з хужим корінцем. Ось. Так, оцей візьмемо. І оцей. Отаких два красунчики. Візьмемо тих, а тоді прийдемо ще два візьмемо. Лий водички їм ту, в ту ямку. Гов-гов. Хай впитається трошки. І в там туші трошки влий. О. О. І по два штучки будемо ми садити в ту. І зараз ще візьмемо, яблунька наша росте, красуня. Зараз ми ще візьмемо якогось ось цього хужого. І. Ой, божечку. Ну, розплутуйся. І цього кращого. О, той кращий, той трошки хужий. Насадимо, хай росте. Виросте, виросте, не виросте, не виросте. У нас тут дико винограду повно, як має і дикий рости. Снуватися, то хай снується наший. Може, знову буде якийсь більший толк. Це вроді все й мій домашній, той, що морозу так не боїться. Так, кіт, ти що мені градки каткуєш? А?
Бавляється.
Бавляється, вітер на, накликай. Хмариться, хмариться, казали в п'ять годин дощ. Де той дощ? Хоч би трошки, нема. Так, щось таке. О, що я вам покажу? Дивіться, що я знайшла. Яй!
Ого, вони за ніч вимахали.
А поляли? Вечір знов треба трошки буде поляти.
Ну, ради такого я вже й лять буду.
О, бачите, які красунечки в мене вже є. Червоніють, як файно.
Подивіться, які красуні червоніють. Ви бачите? Ось там є ще одна. Красотульочки. А то качається. А ті тут трошки пізніші вже, ті ще так не мають.
Все, він заснув. Воно.
Ага, ага, заснув. Вчора гуси заснули мені онде в салаті. Піврадка стелепали. Ті мої гуси. Ладно, будемо ми садити. Треба мені все і той виноград повисаджувати, а його треба знайти місце, де його всі висадити. Шкода викинути. На городі тікай з города, втікай, бо зараз ще цопнеш мені по полуницях.
Конечно, і в полуницю, і всі висапали.
В городі немає де посадити.
Ага, на городі винограду не хватає.
От. Ну, я вже понасаджувала, ви не думайте, я там вон коло друтів вже той подосаджувала, той там по два. Два, п'ять чи чотири ямки. П'ять вроді, а може чотири, не буду брехати. Дві. І тут дві. То чотири ямки, там винограду посадила. По дві штучки. А тепер тут посаджу. Ну, а вже потім все покажу, що я де посадила. Добре, буду садити, тоді покажу. Так, хто молодець? Іван і мама молодець. Ой, так, одна кубка. Ви знаєте, тут же далі я по шість штук садила дві кубки. Бо я вже не маю де посадити. Так. Маленьку розножечку зроби і все ж.
Я зараз роблю.
Іване, не бався, кав, пішли, бо нема коли.
Не винний, що вона не саперська.
Одна, дві, три ямки, чотири ямки, п'ять ямок, шість ямок, сім, вісім. Вісім ямок у нас наздовж. Треба буде тут поставити кілочок, посередині один і туди в кінці один. О. І натягнути дріт. І буде собі він ріс. Наш виноград. Так. Ось так. Люба впоралася з Іваном. Тепер нам треба піти. Тепер нам треба піти попоратися. А, я ще там не показала, де я посадила.
Що?
Я ще ж там не показала, де я саме садила.
А, картопелька росте.
Ну, то хай росте. Так. Тут в мене вчора гуси похазяйнували, салат сожерли на глоти гусячі.
А що, мама знає, де він є? Мама гуська все знає.
Так, оця пов'яла, мені треба її обов'язково підділяти, Іване.
Добре, нині будемо підливати полуницю.
Так, так, полуниці поляти. І оцю обов'язково поляти, бо пропаде.
Добре.
Так. Тут ямочка вон посаджена. Ось там ямочка посаджена.
Так. Там я між тими відрами висадила актинідію, ту, що від Діми Павлюка. І тут дві ямочки винограду я посадила. Так. Все, ні, три ямочки. Тут п'ять, а там скільки я казала, вісім, так?
Ну?
П'ять і вісім. В ямок винограду посадила.
Ма. Що тут зараза вже?
Завтра я побризкаю.
Його гри.
Завтра треба бризкати. Ой, Боже, візьми каструльку мені.
О, а це що за холера?
Сину, візьми каструльку. Оцю я грушечку треба обов'язково побризкати. Що в капці наляв? Пішли. Пішли, дитя. Ось так, ми впоралися з роботою.
Грушечка.
Я знаю.
А я знаю.
Полуниці, бачите, як листя крутиться. Оце треба тут поляти, знов там. І ту щепу поляти. Під ту щепу треба з пів відра не менше води віляти, Іван.
Яку?
Під ту, що я показувала, можеш піти вже взяти відро води.
Ма зараз. Я собі знаю, що як я буду робити.